Пару тижнів назад чи пару днів назад Дієго Вебер, це один з працівників Klei, випустив свій лаунчер під назвою Vox Launcher. Все, що воно робить, це Vox Launcher, це створює виділений сервер з вашого комп'ютера. І вам не треба ритися в гігантській кількості файлів і там все змінювати. Все, що робиться, це ви просто хостите сервер за 5 хвилин, там треба буде ваше розташування гри, токен і там просто який сервер ви хочете грати, виділений сервер, який хочете взяти. То як його іменно скачати? Ми переходимо по ссылці, яка буде в описі. Під категорією How it Works ми клікаємо по цій синій лінці і зберігаємо якраз оцей файл, який ми скачали, в Documents, Klei Do Not Starve Together. І тут зберігаємо без різниці де. Якщо ви все ж таки скачете його як zipped файл, вам треба його розпакувати. І зараз вам покажу, як іменно його розпакувати. Зараз він скачається. Все, він скачався, я відкриваю файл. Ну, прикол двох моніторів. І от якраз цей Vox Launcher. Я його зараз розпаковую. Коли розпакував, просто підтверджуємо, що хочу там розпакувати, розпаковуємо той самий файл, там Documents Klei Do Not Starve Together. І тоді запакований файл ми можемо вже видаляти, бо він нам не потрібен. І переходимо по якраз документу Vox Launcher і якраз іконка Vox Launcher. І тут зразу Windows скаже бла-бла-бла-бла, ми не знайомі з тою програмою, що це таке, і бла-бла, але ми все одно продовжуємо бігати цю команду. Run anyways, продовжуємо бігати. Тут нам треба заповнити якраз три категорії: Server Token, Game Directory і Cluster Directory. Зараз вам покажу, як іменно ці всі три файли ставити сюди. Ну, два файли, один це просто треба токен. Давайте почнемо з самого легшого. Саме легше це якраз є токен. Давайте створимо свій токен. Щоб створити свій токен, нам треба перейти до цієї букви А, яка збоку є, залогінитися з нашої платформи, в моєму випадку це є Steam. Я пов'язую свій аккаунт, і тут є Add New Server, Cluster Name і Add New Server. Cluster Name ми пишемо свого назву сервера, я назву якого хочу, там без різниці, бо по суті на жодної ролі не грає ім'я, і ну, чисто, що цей лаунчер просто не потребує. Я б назвав його просто Vox Server, конфігурація сервера, тут пишемо, що хочемо, бо воно теж нічого не зміни. Саме головне це якраз server token, його буде обов'язково скопіювати, але не зараз. Якщо є у вас питання, чи треба скачувати ці всі налаштування, я рекомендую, але це не обов'язково. Якщо ви все ж таки хочете скачати, ви скачете далі в документи Klei і Do Not Starve Together. Я просто зберіг на крайній випадок, так, бекап ситуації. Добре. Зараз згортаємо раз це, але не закриваємо, переходимо в нашу гру, в нашій грі заходимо в категорію Data. І коли заходите в нашу категорію Data, вам відкриє новий файл. Зараз переходимо двома екранами.
Я перенесу. Во. У вас відкриється отакий файл, там де 912196904, і тут ви можете вибрати будь-який світ, на який ви хочете перетворити на виділений сервер. Якщо ви не маєте жодного світу, ви просто створюєте світ. Create New World, вибираєте категорію, яку хочете грати. Я рекомендую використовувати Public, але тут вже якби ваш вибір. Називайте сервер, як ви хочете, і тут вже воно буде змінитися, і воно так вже і буде. Я по приколу назву DL Video Test Server. Пароль теж обов'язково, бо до вас будуть ходити рандомні піпли, тому ліпше берегти ваш сервер з паролем. І по ідеї ви вже можете згенерувати світ. Якщо хочете додати моди або змінити інші налаштування, ви, звісно, це можете зробити, але по ідеї це вже ваше бажання. Так само як Forest Settings, Cave Settings і моди, це вже ваше бажання. Якщо не хочете нічого там змінити, просто генеруйте світ. Але в цьому випадку я все ж таки додам пару модів, бо частіше все ви граєте з модами, я вас знаю. Я добавлю Epic Health Bar і Global Position, і нічого більше не змінити, бо це трошки довго відео буде. Я генерую світ і чекаю, поки він згенерується. Коли ви вже згенерували ваш сервер, просто дисконектитесь, вам не обов'язково вибирати героя, просто disconnect. І зараз ви заходите в хост гру, і тут якраз Manage World. Тут ви запам'ятаєте, що там має бути Save Data, Cluster 31, це якраз оцей новий світ. Тут ви відкриваєте Open World Folder, і тут знову прикол з двома екранами, зараз вам файл покажу. От виглядає отак іменно файл. Там 9.1 і ті всі інші цифри. Ви по ідеї з ним знайомі, бо вам вже показував його. Але там. То все, що ми робимо, ми просто копіюємо повністю це посилання, де той світ зберігся, повністю ваш диск, документи, Clay, Do Not Starve Together, 9.1 і ці всі інші цифри, і кластер 31 в моєму випадку. У вас може там бути 16, 40, 90. Цей кластер це просто означає цифру світу, який вже є. І в cluster Directory ми просто вказуємо місце розташування нашого файла від самого диску до самого кластера нашої цифри. Ну, в моєму випадку 31. Після цього всього ми заходимо в Steam, Manage, Properties, тут заходимо Installed файли, Browse, і тут все, що ми робимо, просто копіюємо файли, якраз де у нас розташований Don't Starve Together. От в моєму випадку це F, Steam Library, Steam Apps, Common, Don't Starve Together. Зараз може бути інший диск, інший файл. І тут ви просто вставляєте, де у вас розташований Don't Starve Together. Server Token — це то тільки що ми були скачали і зробили. Тут ми якраз копіюємо server token і вставляємо його server token.
Логічно, вау! І по ідеї вже можна запускати сервер, якщо грали без модів. Якщо ви все ж таки поставили моди, як я зробив, все, що треба зробити, це далі написати Property, Install Files, і тут заходити в файл Mods, і тут якраз має бути dedicated server Mod Setup. І цей файл, скоріше за все, у вас буде пустим, якщо ви ніколи з файлами не бавилися до Starve Together. Але все, що вам треба зробити, це написати server mod setup, відкрити дужку, поставити лапки і вставити якраз ID вашого мода. Пишете server mod setup, відкрити дужку, лапки, заходимо в Don't Starve Together, заходимо в наш світ, просто на нього клікаємо, категорія моди, і тут вибираємо наш перший мод, який ми включили. І тут зараз буде посилання зверху, ось там Steam посилання на той посилання на цей мод. І тут ми копіюємо ID мода. Якщо ви качаєте моди через цей Klei веб-сайт, то він там не буде працювати, то ліпше користуватися стімовським. Відкриваємо дужку, пишемо якраз оці ID, закриваємо дужкою, і перший мод готовий. Ми це зберігаємо, нажимаємо Enter, і там пишемо знову server, mod, setup, відкрити дужку, поставити лапки, то знову копіюємо ID до нашого другого моду. І там вставляємо і зберігаємо файл. Така малесенька рекомендація: ліпше цей файл редагувати в блокноті. Через те, що там всякі пробіли можуть бути випадкові, всяка така штука, і у вас можуть бути баги. Як бачите, написав server mod setup, відкрив дужку, поставив лапки, написав ID, закрив дужку, ну, закрив лапки, закрив дужку. І тут, по ідеї, вже все готово. Якщо зберегли файл, ви можете нажати запуск. І у вас сервер вже запуститься. Тепер просто чекаємо, поки сервер запрацює і вийде онлайн. Але в моєму випадку там помилка через те, що я допустив невеличку помилку server token. Все, що мені треба зараз зробити, це нажати ОК, перейти назад до вебсайту Klei і скопіювати знову server token. Це якраз в мене Vox сервер. Я тут його копіюю, це знову server token. І назад його вставляю там. Вставити. І запускаємо знову сервер, перевірити, чи він буде працювати. Поки сервер запускається, ми можемо нажати якраз оцей, подивитися статальні статистики цього всього сервера, він там запускається, чи моди працюють і всяке таке інше. Якщо в цьому не розбирається, то просто можете чекати, поки він запуститься, і там буде світитися, що сервер в онлайні, він там світиться зеленим кольором.
Ось якраз світиться зеленим кольором і пише, що майстер онлайн і Caves онлайн. Якщо граєте без печери, то там кейс може писати офлайн. Якщо граєте з печерами, то він буде далі писати онлайн. І буде світитися зеленим кольором. Якщо все правильно працює. Зараз заходимо в Browse Game і тут пишемо сервер, ну, наше ім'я серверу, який ми там створили. В моєму випадку це DL, щось там, DL Video Test Server. Просто це забиваємо в пошуку. І от він якраз є. Далі нажмемо на нього, приєднатися, пишемо пароль і готово. По ідеї, вітаю вас! Ви створили сервер, у вас є виділений сервер і можете на ньому грати скільки хочете і як хочете. Звісно, там є ліміт, як довго ви можете на ньому грати, і це залежить все від server token у. Він там має там обмеження, як довго можете на цьому сервері грати, до якого там числа. Але плюс-мінус це дата буде дуже-дуже довго, і ви, скоріше всього, заб'єте на той сервер через пару місяців. От якраз ми є на сервері. Як ви бачите, тут пише день перший, сезон, і тут гравці ще не оновилися. Тут можна якраз відкрутити день назад, rollback зробити, рестартнути сервер, зберегти і стоп, і якраз припинити працювання серверу. Як бачите, я рестарт, ну, точніше не рестартну, rollback сервер зробив, я відкотив день назад. А так сервер у мене був тільки на першому дні, то я зараз мене знову викину на вибір героя. Якщо чесно, то дуже сильно легко все працює, відео таке довго через те, що хотів показати повністю деталі, але якщо граєте без модів всякого такого іншого зайвого і граєте тільки з двома шардами, то цей Vox Launcher дуже-дуже сильно легко запускається. Якщо хочете грати на трьох або більше шардів, наприклад Tropical Experience і подорожувати між Don't Starve Together і Don't Starve Shipwrecked світом, вам цей Vox Launcher не підійде поки що. Ну, в такому стані, який він зараз є. Може, в майбутньому оновлю, щоб було більше шардів, але поки що тут тільки максимум 2 шарда є. Я тестив. Але може трошки в мене якісь були проблеми і в мене правильно не вийшло. Але все ж таки на двох шардів воно працює ідеально. В моді треба трошки замучитись, трошки попробувати, але типу, все одно доволі легко це зробити. Вам все одно треба ритися в мільярд файлів, щоб знайти правильно ця штуковина. І всякі такі мільярди команд писати, щоб просто захостити сервер. Як бачите, тут є така статистика, там Join Announcement, який скін я носив, всяке таке. Доволі цікава штуковина, щоб знайти гріфера, але, типу, Можете відкрутити день назад. Во якраз згенерував новий світ. Як ви бачите, новий світ є. От, по ідеї, і все. Зараз поговоримо про таку плюс-мінус цікавіше штуковину, як можна що з ним зробити, щоб просто полегшити сам процес. І баги, і проблеми, які вам треба уникати. Як бачите, я вийшов сервер, цей сервер далі висить, висить через те, що воно в мене далі працює. Що треба зробити, щоб не працював, це просто його закрити. Дуже головна штука — це уникати одну проблему. Нажимати Save і Save Stop одночасно, коли хочете закрити сервер. Коли закрити сервер, просто нажимайте Save Stop. Чому? Через те, якщо нажимати Save і Save Stop, ваш сервер буде безкінечно зупинятися, він у вас в грі виключиться, але сам цей лаунчер залагає і буде мати гігантські проблеми. І ще одна штуковина: на хрестик не закриває, бо воно крашиться і всі інші проблеми. То якщо хочете зберегти сервер, то просто нажимайте Save, а якщо хочете закрити сервер, нажимайте Save Stop. Є кнопка гігантська червона така. І по ідеї все. Це все, що вам треба пам'ятати. Такі з важливих і поки що великих багів, які вам треба уникати. І, звісно, хрестика. Просто згортаємо. Бо сервер теж може крашнутися, вам треба це все наново перенастроювати. Невесела штука, я вже це раз робив, вже тестив, тому не рекомендую. Якщо вам лінь постійно лазити в цю папку, ви просто заходите в Vox Launcher, Vox Launcher нажимаєте правою кнопкою і тут просто робите shortcut. Create shortcut і скидаєте свій на робочий стіл, з допомогою робочого столу ви можете там вже запускати його. Зараз його закину. Закину. О. І тепер я просто можу нажимати на цей shortcut, і воно в мене запуститься автоматично. А якщо вам, people, немає чим зайнятися, ви можете перекласти якраз цей лаунчер. Чи реально комусь потрібен переклад цього лаунчера, я не знаю, але можливість є і виробники дозволяють. Все, що вам треба зробити, це, ну, якби, скинути йому доступ до свого перекладу, він на нього подивиться, перегляне. Він іспанець, скоріше всього, він нічого не зрозуміє на українській мові, але все одно можна попробувати скинути, хай перевіряє, хай займається перекладом, і може він додавить офіційно.